Усім привіт на нашому каналі. Сьогодні 7 березня 23-го року. Трішки ми пропали, пішли в сади. У нас тут груші посаджені, малина. Все потрібно привести до ладу, поки ще не почало розпускатися. Ось так ми підв'язуємо малинку. Вчора підв'язувала. Ось, як бачите, кожне стебельце підв'язане. В одну сторону вже присікли, ще тут поприсікати і буде краса. І так зробити з усіма рядами, які в нас є. Грушу ми вже закінчили обрізати. Тут ще теж треба підв'язувати малинку. Ось так хаотично вона виглядає. Коли не підв'язана, дуже високі прути. Минулого року гарно вже поливали, так як підключили нам централізовану водичку і ми поливаємо, вже не шкодуючи водички. Так, гілячки треба позбирати, бо чоловік груші пообсікав, і красота. Обрізаємо з чоловіком, в принципі, разом, але я так. Я в цьому не дуже розуміюся, але ходжу, допомагаю хоча б тим, чим можу. Всі гілячки потрібно буде зібрати. Ще в нас залишилися сливи, черешні обрізати. Трішки садочку є біля хати. Крім цього саду в нас є ще один. Ось наша маленька така пасіка. Тут залишилося небагато сімей. Ось, але нам меду вистачить. Також, звісно, треба загребсти по можливості і за бажанням побілити сад. Вторік білила, цього року ще не знаю, тому що дуже багато часу в мене забирає, дерев багато. Але побачимо. Чоловік обрізає ось такими сікаторами. Один великий, один маленький. Тут теж захарящене все. Осени як покинули. Це смородина. Ой, наші дуже великі гарні сливи. Сливи Станлей та Президент сорти. Також є ненька. Півтори ряду черешень. Черешні неймовірні, дуже крупні родять. Гарні. Також є абрикоски в нас тут. Все є. Все, що можна, все є. Все, чого душа бажає. Сади не хочу, аби тільки було здоров'я біля нього працювати. <clears throat> Також посадили років 3 тому Жимолость їстівну. Дивіться, в неї вже полопали почки, пішли в розвиток. Бачите? Красота. Це найперша ягода, мабуть, яка взагалі є. Ну, починає плодоносити, сама перша. Дітки її дуже люблять об'їдати. Вона так дозріває не одночасно. І кущики тут, здається, їх 4. Один пропав, було 5. Дуже люблять об'їдати, так як ще ніякої ягоди немає, а це вже є. Особисто мені не дуже подобається, вона мені як кисловата, але це таке. На вкус і цвіт, як говорять. Так. Це споричка. Споричка ровада. Також треба ще загрібати, висікати. Ой, роботи, звісно, з весною прийшло дуже багато. Наші абрикоски. Ну, в общем, ось тут ми пропадаємо. Поки рано попорали, поки чуть-чуть пішли в сад, та й треба повертатися вже знов порати. Ось зараз чоловік трішки підчистить, наведе красу в хліві біля свинок, попідстеляє їм. Та й будемо працювати далі. Ось такі у нас справи. Тому, кому з нами цікаво, підписуйтесь на наш канал, <clears throat> слідкуйте за нами. Зараз іду копати саджанці, клубнички вже на продаж, бо сезон починається, погодка хороша, сприятливі умови саме садити. Поки вологи достатньо, будемо копати саджанці. Іду накопаю завтра на ринок. Тому такі справи. Всім пока. Підписуйтесь. Дякуємо, що ви з нами. Пока-пока.